І так, е, розкажи, будь ласка, як, е, с- як тобі вдалося стати амбасадором VBET?
Я зараз розкажу, секретики розкажу, там буде про
Жартую, жартую. Міша, <laughs> через ліжко.
Через ліжко.
З ким треба було переспати?
А, <laughs> це надто особиста інформація. <laughs>
Дивіться, як прикольно. Міша і Джона, і Djonidze.
Hello, people!
І ось він знімає інтерв'ю, вже зі мною зняв.
Так.
Гарні питання, гарні питання Костя задавав, чи як завжди?
Про Париж, як то ми разом спали, типу цього, знаєш.
В одній квартирі ти мав на увазі, да?
Так, Го, розкажи, ви з Костя Джокою їздили за кордоном, спали разом?
М, Спали, думаю, разом в один той самий час. <laughs> А загалом, е,
Я так розумію, після кафе, ресторанів чи якихось там закладів вам дуже файно спалось, так?
е, н- так, звісно.
Бо Макс Нолік розповів, що він е, проснувся лише на фінальному столі в хедзапі. Він такий: опа, а що я тут роблю? <laughs> Каже, що це за люди і що взагалі коїться? Отак от. В тебе такого не було?
Враховуючи, як з Костею ми виступили, ми, по-моєму, взагалі не прокидалися на, то, на тих турнірах. Просто від, відсипалися.
Я розумію, про, проснулися вже коли до України приїхали, так?
Вже коли в Україні, да, такі, о, у Львові, ой, про, прокинулися і роз'їхались по домам.
О, що це? А, прикольно виходить.
Думаю, це було так.
Так, які в тебе ще плани на цю серію? Взагалі, почекай, почекай, почекай.
Плани?
Як в тебе складається серія, розкажи.
Ну, поки що не дуже. Е, Що, я тільки два нокаута зробив за всі турніри, але всі турніри це тільки чотири, якщо з реентрі рахувати.
Все навсього.
Всього-навсього це не дистанція. Єдине, що мене дуже засмучує, що в нас батл з Ванією Лакі Дрімером на кількість призових. А він досі в турнірі, наробив вже купу нокаутів. Загалом, я не знаю, прийдеться з його обличчям місяць грати на покербет. Уявляєш? Уявляєш?
Серйозно?
Уявляєш?
Та капець, я не знаю. Це, я не знаю, кара Божа!
Жах який!
Що, що ти, я не знаю, що ти таке зробив? Бабцю через дорогу не перевів, чи ще щось?
Це просто, я не знаю, я не знаю.
Що з твоєю кармою, Міша?
Я не знаю, що сталося. Це...
Фу.
Ну, дистанція поверне, дистанція поверне, да?
Я не знаю, краще вже, пш, ніж з такою аватаркою грати.
Джоні, тобі ж, тобі ж повернула. Ти сім років нічого не вигравав на покербет, я пам'ятаю, а потім мільйон, півмільйона.
Ну, виходить, що так. Але з іншої сторони, ти можеш місяць просто не грати, <laughs> і все буде добре.
Це вихід. На-, навіщо ти розказуєш мої секретні плани?
Ну, як є. От, то в тебе вже немає можливості чи шансу вт- втерти носа Лакі-Пакі.
Ні, сто відсотків, шансів ще багато. Main event попереду, а це головна подія, де буде найбільше за перше місце.
А, ну, тим більше.
І я бережу ману на, саме на цей турнір.
Правильно, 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 бо хоча б у Лакі Дрімера має бути нормальна аватарка.
Все просто.
Як ти думаєш? Ну, бо в нього реально аватарка просто бле.
Е, мені зробити пластичну операцію? А ми-, а мені для цього зробити пластичну операцію? Чи і так піде?
Та ні, в те- в нього буде крута просто аватарка з твоїм лицем.
Ой, ти, ти мій хороший.
Я тобі відповідаю.
Ти.
Ну все, гарної тобі гри, Міша. Дякую тобі ще за міні-інтерв'ю.
Давай, дякую навзаєм.
Ще візьму, якщо виграєш.
Надіюся.